Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами послухаємо казку Світлани Шевченка про хворобу немитих рук. Давайте сядемо тихенько і послухаємо. Жили собі на світі маленькі створіння, які називалися мікроби. Мікроб означає надзвичайно малий, такий малий, що без мікроскопу і не помітиш. Так от, жили собі ці створіння, і як люди були добрими і злими, тільки про них говорили шкідливі і корисні. Я розповім вам сьогодні про двох різних мікробів. Одного звали Кефірчик, і працював він на молокозаводі. Він був щирим, привітним, лагідним, а що вже працьовитим, то й не сказати. День і ніч клопочеться, з молока, кефіру наробить для дітей, із вершків сметани наготує, йогурти різноманітні робити вміє, сирочки. Та все акуратно робить, примовляючи: на здоров'я, люди, на здоров'я. Але другого звали мікроба Дезик. І звали його тому так, що він був рідним братом хвороби дизентерії. Цей був сварливий, завжди сердитий та роздратований, ледачий і нечупара. Завжди бурчить, завжди чимось незадоволений, і все йому хочеться якесь паскудство зробити. Всі кефірчика хвалять і в гості запрошують, а Дезика лають та проганяють. Розгнівався Дезик на людей. Ну, я вам влаштую, каже, я вам покажу, який цей кефірчик корисний. Та й побіг у молочний магазин. А туди саме кефір, і сметану, і сирочки солодкі завезли. Всього допоміг кефірчик на молокозаводі наготувати. Сидить Дезик, чекає. Коли це жінка з дівчинкою Олею заходить, а дівчинка чемна та слухняна, поки мама продукти купує, спокійно чекає. Бабусі якійсь сумку допомогла потримати. О, ні, думає Дезик, надто вона вихована, нічого не вдасться.
Коли це інша жінка з хлопчиком Андрійком заходить, а хлопчик той на всі боки крутиться у мами, то одне, то інше вимагає, голосно кричить, вередує, руками все підряд хапає. То візок із порожніми пляшками покатав, то в контейнери позаглядав. Ось цьому я і влаштую неприємність, зрадів Дезик. Та й стриб Андрійкові на руки. А той і не помітив навіть. Так додому мікроба і приніс. А вдома тільки в кімнату зайшов, уже сирок вхопив і обгортку знімає. Мама синочка просить руки вимити, а він і слухати не хоче. Дезику ж тільки цього і треба. Із рук немитих на сирок перебрався. А ввечері у Андрія температура піднялась. Живіт розболівся, навіть лікаря довелося викликати. Думав Дезик, що лікар приїде та мікроба кефірчика сварити буде. А він лише прийшов, строго так. Андрійка запитує, а чи ти, Андрію, завжди руки миєш перед їжею? Засоромився Андрійка та все ж правду і розповів. Отож бо воно, каже лікар, десь мікроба шкідливого підчепив, а хвороба твоя називається хворобою немитих рук. Цілий тиждень ліками та уколами Дезика проганяли. А що вже Андрійка не терпівся, то й не сказати. А проте себе собі й вирішив. Ніколи не їстиму брудними руками. Більше не стану жертвою шкідливого мікроба. Діти, а ви завжди миєте руки перед їдою? Дякую за увагу. До наступних зустрічей!